Вітаю всіх! Як енергії аркану короля Пентаклів будуть впливати на нас сьогодні, двадцять третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня нейтральні. Е, Має бути день спокійний і гармонійний. Все, що задумали, може мати великі перспективи на розвиток. І, можливо, на сьогодні вам хтось надасть корисну пораду з приводу ведення ваших справ. І це вам знадобиться. Але будь-які поради ніколи не варто сприймати одразу ж і застосовувати їх. Варто обміркувати, чи вони вам підходять, чи ця порада для вас буде корисною. І лише потім можна її використовувати. Також на сьогодні актуальним буде питання, як розпорядитися фінансами. Можливо, доведеться відстоювати свої права, але ваші почуття такі будуть орієнтовані на, виключно на вашу вигоду. Але тим, тим не менше потрібно проявляти стриманість у, ваш, у веденні ваших справ або у тому, що ви будете там робити. І також варто проявляти свою самодостатність і е, керуватися практичним розумом. На роботі у бізнесі для тих, хто працює, сьогодні гарний день, щоб вирішити свої питання, тому що кар'єра ваша буде стабільною, доход ваш буде стабільний, але варто проявляти, якщо хто займається бізнесом, то свої підприємницькі якості і проникливість, тобто прозоро, прозоро, щоб у вас всі ваші справи ну, відбувалися там і, або ви їх там вирішували. Також, якщо вам на цей день доведеться, то, можливо, ви будете спілкуватися із своїм господарем або керівником. І у цьому випадку вам потрібно проявити свою розсудливість і не виявляти такі, знаєте, негативні якості, які потім будуть на вас це все перенаправлено. Тому е, у особистих стосунках сьогодні, ну, це буде так, знаєте, що все у вас стабільно для тих, хто у парі, ніяких ніяк нових потрясінь, все у вас буде так, як воно взагалі мало б бути. Якщо ви, до вас будуть звертатися за допомогою, можливо, вам, у вас будуть питати гроші, то, ну, можливо, вам і доведеться бути більш щедрими і виявити свої якості, таку Людини, яка готова ради своєї родини вкладатися і не тільки емоційно, а ще й фінансово. Для тих, хто без пари, то на сьогодні ніяких також пригод не очікується. Просто день буде більш такий, все буде стабільно. Тобто ніяких нових таких починань, можливо, ніхто не буде починати, тому що на цей день варто завершити те, що вже розпочали. І порада на сьогодні. Важливо розумно розходувати свої ресурси, проявляти свої господарські якості, можливо, практичну смикалку застосувати для вирішення своїх питань. Варто зайнятися упорядкуванням фінансових аспектів життя. Можливо, комусь потрібно розписати, куди і на що ви повинні витрачувати, тому що практичність, терпіння і добросовісність – це те, що сьогодні буде самим актуальним, і це допоможе вам дійти до вашого успіху за будь-яких ситуацій. Тож на цей день іще варто не піддаватися критиці, бажано ні з ким не конфліктувати, тому що образи можуть такі, знаєте, надовго затриматися і потім вас не зможуть тривалий час пробачити. Ну і ще така порада буде сьогодні, що якщо ви чогось хочете сильно досягти, можливо, покращити свої умови, ну, створити більш комфортні, а можливо, там іще які у вас є. Тут буде головне для вас, все буде залежати від ваших моральних принципів. Тобто, як ви себе поводите, так ви і будете отримувати в цей день. Ну і взагалі це таке актуальне назавжди. Тож, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім мати свою стабільність, мати свою впевненість, миру вам і гарного дня!